Вітаю, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про важливу тему, як доступно та цікаво розповісти нашим дошкільнятам про День Конституції України, який ми відзначаємо двадцять восьмого червня. Почніть з найпростішого. Скажіть дитині, що Конституція – це головна книга правил для всієї нашої країни. Щоб було зрозуміліше, проведіть аналогію. Це як правило у вашій групі в садочку. Як потрібно себе поводити. Тільки ці правила для всіх дорослих і дітей в Україні, щоб ми жили дружно і в порядку. Обов'язково зосередьтесь на правах дитини, які закріплені в Конституції. Поясніть їх на конкретних прикладах життя малюка. Ти маєш право на своє ім'я, на родину, яка про тебе піклується. Маєш право вчитися в садочку, бути здоровим. І головне, маєш право на захист, якщо тобі потрібна допомога дорослих. Важливо пояснити, що разом з правами йдуть і обов'язки. Скажіть, якщо ми маємо право на чисту планету, то наш обов'язок не смітити. Або, якщо ти маєш право вчитися, то твій обов'язок слухатися вихователів. Це формує відповідальність. Використовуйте ігри. Пограйте «Я маю право», де ви називаєте ситуацію, а дитина говорить, чи є в неї таке право. Або створіть разом Конституцію вашої родини. Прості правила, які діють у вашому домі. Це допоможе закріпити розуміння. День Конституції – це чудова нагода нагадати про наші державні символи – прапор, герб, гімн. Поясніть їх значення просто. І, звичайно, святкуйте. Спечіть разом святковий пиріг. Намалюйте малюнки на тему «Моя Україна». Це створить позитивні асоціації зі святом. Пам'ятайте, головна мета – не завантажити дитину термінами, а сформувати у неї почуття приналежності до України. Розуміння, що правила існують для того, щоб всім нам жилося комфортно, безпечно та щасливо в нашій рідній країні.